Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про надцікаву тему, <clears throat> про те, як українські спецслужби протистоять рашистським потворам в Африці і як Україна почала, ну, давайте не будемо це називати словом, звичайно, експансія, але в усякому разі пробувати брати участь в справах там, де ми можемо дошкулити ублюдкам з Вагнера і інших рашистських структур, через які Росія намагається гратися в неоколоніалізм, вставляти шпильки Китаю, своєму типа другу і союзнику старшому, ну і взагалі намагається якось поюзати цей континент і країни, які там знаходяться. Ну, по-перше, давайте про фактаж. <clears throat> Ну, напевно, у всіх на слуху зараз те, що відбулося на, на днях в Малі, на кордоні Малі і Алжиру, де потрапили, як ви пам'ятаєте, в засідку якраз такі, знаєте, елітні, відбірні вагнерівські зброси. <clears throat> Причому там реально от, ті самі вагнерівці, от прям еліточка, ті самі, які в Бахмуті були і так далі. І де, за, за останньою інформацією, близько вісімдесяти вагнерів було вбито, в тому числі кілька дуже таких провідних людей, типу, наприклад, адміна їх е, телеграм-помийки під назвою Grey Zone. От, і не тільки він, там багато їх було. Ну, не суть. Як ви знаєте, вагнери зараз допомагають е, хунті, яка прийшла до влади в Малі. Ну, а фішка в тому, що на кордоні Малі, Алжиру, там взагалі, в принципі, багатьох країн, проживають племена так званих туарегів, е, яким, в принципі, по великому рахунку, вообще пофіг на <laughs> ці, ті кордони, які свого часу багато в чому європейці прокреслили, які борються за свою незалежність, які заробляють на умовно контрабанді, і їм ці кордони до одного місця, як і влада така, як зараз в Малі, тому вони продовжують з ними воювати. Звичайно, різноманітні всякі хунти, звичайно, як завжди, намагаються таких повстанців оголосити джихадістами, терористами і так далі. І от, власне, саме ці туареги зробили дуже класну засідку. І майже одразу російська пропаганда почала вити про те, що, мовляв, за цим може стояти український слід. Спочатку ми посміялись, друзі. А, ну, я не буду там коментувати інформацію про, про те, що там, типа, нібито туареги стояли з українським прапором, підтвердження цьому нема. Як нема цьому підтвердження факту, нібито, що туареги пропонували полонених передати в Україну. А от е, факт полягає в тому, що потім все більш навіть західна преса почала писати, що нібито є інформація, що українські спецслужби, в тому числі, ну, звичайно, ГУР, а, брали участь в підготовці деяких частин туарегів, конкретно в плані використання еф пі ві-дронів. І тут треба сказати, що такий досвід і вже підтверджений у ГУР є. Нагадаю, ми навіть теж, я записував не так давно відео у нас на каналі, де ми з вами розказували про те, як е, <clears throat> спеціалісти ГУР, конкретна група, бере участь в війні в Судані, е, де, власне, гурівські спеціалісти дуже класно натаскали відповідні сили, які протистоять Якраз таки, ну, скажімо так, там не будемо там влазити в подробиці їх боротьби, але, скажімо так, ті сили, які виступають проти законного уряду Судану і які, звичайно, підтримують рашистські потвори. Чому? Ну, тому що рашистські потвори хочуть, щоб, наприклад, Центральноафриканської Республіки, яку вони контролюють, був прямий вихід до Червоного моря, тобто до тих портів, які має Судан. А от, відповідно, вони підтримують тих так званих повстанців. От. І там підтверджено навіть з фактами, з відео, що ГУР там працює. І от нібито є інформація про те, що ГУР могли готувати і не тільки їх. А, мало того, скажімо так, ГУР, так, знаєте, хитро натякнуло, що ну, вообще, как би ми тільки за, щоб таке з рашистськими потворами відбувалося. І треба сказати, що росіяни одразу це охопилися, вони почали роздувати істерику, навіть дійшли вже до того, що, і, скажімо так, дуже дружні їм ця хунта Малі заявила, що вона розриває дипломатичні стосунки з Україною, зробила заяву, мовляв, що Україна підтримує терористів, і вообще, от бачите, росіяни були праві, коли називають, значить, українську владу підтримують тим, тими, хто підтримує терористів. Ну, звичайно, українська влада вже відповіла, що це, по-перше, бред, по-друге, ніхто офіційно нічого ніколи не визнає, нічого ми там не підтримували, а те, що ми радіємо смертям ворогів, тим тварям, які вбивали українців масово, ну, та вибачте, будь ласка, якщо в Малі не розуміють цього, ну, то вибачте, ми якось самі будемо розбиратися, чому нам радіти, а чому нам ні. Ну і при всій повазі, розрив дипломатичних стосунків з Малі для України значить аж нічого, особливо враховуючи той факт, що при владі там знаходиться незаконна хунта, яка прийшла до влади через військовий переворот. Ну, в Африці це, в принципі, перманентний стан для величезної кількості країн, тому, в принципі, там про законність говорити це таке собі питання, <clears throat> власне, тому <laughs> це таке. Що для нас важливо, друзі, і чому я, от, власне, записую це відео? По-перше, чи ок, що українські спецслужби е, граються в, в ігри протистояння рашистам будь-де, е, в будь-якій точці земної кулі, ну, особливо, звичайно, е, в тих точках, е, де з'являються ті потвори, які брали дуже активну участь в війні проти України. А вагнерівці, звичайно, брали. Е, звичайно, це дуже добре, друзі. Е, ну, по-перше, це дуже добре з е, суто, знаєте, такої репутаційної точки зору, тому що, дивіться, <clears throat> як не крути, якщо ми візьмемо той же такий Ізраїль, який у нас вважається чи не еталонною державою з точки зору вміння помститися ворогам і вмінням показати, що той, хто воює проти Ізраїлю, ніде і ніколи не буде почуватися в безпеці. То, звичайно, Україні обов'язково потрібно мати таку ж саму репутацію. Кожен рашистський вбивця має знати, навіть якщо ця війна не закінчиться взяттям Москви, навіть якщо ця війна не закінчиться так, як би нам того хотілося на карті, це не означає, що кожна та тварь, яка вбивала українців, в особистому порядку потім не буде нести відповідальність за те, що вона зробила. Це стосується всіх вагнерівців, пілотів стратегічної авіації, які запускають ракети з тисячі кілометрів по Україні, флот, будь-хто, військові злочинці, вони мають трястися і знати, що якщо з тобою нічого не сталося за десять років, це не означає, що на одинадцятому році ти раптом не впадеш з десятого поверха, чи тебе не викрадуть десь, чи коли ти поїдеш в Туреччину, <clears throat> ти трошечки не переп'єш а, якогось дешевого бухла і тебе не знайдуть на ранок а, мертвим в калюжі власної блювоти і сечі, розумієте? І це дуже важливо, друзі, е, тому що, дивіться, єдине, що розуміють росіяни, це сила і страх. Е, кожен з них, а ви маєте розуміти, що у них ще є така, знаєте, колективне от мислення, вони, знаєте, як футбольна команда мислять, типу, що от ми ж в команді, да, ніхто конкретно ні за що не відповідає. Типу, ми всі тут, типу, такі крутые, мочим хохлов, но ніхто ні за що не відповідає. Так от, е, дуже дієвою історією буде, коли кожен з них окремо буде знати, що він буде відповідати за свої дії. Не факт, що це відбудеться сьогодні, не факт, що це відбудеться завтра, але помста обов'язково тобі надійде. Тому той факт, що українські спецслужби навіть в ході цієї ще війни, тобто її активної гарячої фази, знаходять можливість протистояти росіянам, конкретно найбільшим ублюдкам цим вагнерівцям, навіть в таких далеких точках, як Африка, я розглядаю це дуже добре, репутаційно і дуже прекрасно. Звичайно, <clears throat> треба не забувати, що це вже другий фактор, що у України в Африці теж є доволі серйозні інтереси. І цей інтерес дуже простий. Куди йде величезна кількість нашої аграрної продукції? Особливо, на жаль, коли ми не знаходимо можливість робити перероблену продукцію, тобто навіть не муку там умовно, навіть наше зерно. Куди воно йде? В Африку. І, вибачте, ви ж прекрасно розумієте, що за ці два з половиною роки, коли у нас великі проблеми і в Чорному морі, і взагалі як би в країні величезна війна, рашистські тварі пробують захопити величезну кількість тих ринків, які раніше, ну, скажімо так, якщо не повністю контролювала Україна, то в усякому разі, де Україна мала серйозні позиції. Тому, скажімо так, знищення рашистських найманців, які в Африці займаються просуванням, в тому числі російських економічних інтересів, для нас є супервигідними з цієї точки зору. Давайте будемо дуже цинічними. Якщо Україна хоче отримувати доступ валюти, ми маємо не забувати, що Росія, окрім нашого військового противника, це, по суті, наш чи не основний противник <clears throat> в економічному сенсі, тому що фактично на все те, що продаємо ми, у Росії є свій аналог. І цей аналог вона дуже активно намагається в світі просувати. Особливо ще й, на жаль, з урахуванням захоплених територій півдня, в першу чергу, України. Тому, звичайно, для нас є дуже важливим вдарити по російських інтересах саме в Африці. І нарешті третій момент дуже важливий. Ми розуміємо прекрасно, і, в принципі, про це вже фактично визнало ГУР, що зараз мова йде не про якихось там найманців, не про приватні якісь компанії, а про пряму участь наших спецслужб, тобто Головного управління розвідки, відповідних підрозділів, які уповноважені державою Україна працювати там, де вона вважає за потрібне, і це окей, це супер. Але ми розуміємо, що колись гаряча фаза цієї ітерації війни закінчиться. Ми прекрасно розуміємо, що, напевно, колись буде відмінений навіть військовий стан. Я зараз не про вибори, вони, звісно, теж будуть, але я не про це. Я про те, що як тільки це відбудеться, то українська армія, вона зменшиться, безумовно, вона зменшиться до скажімо так, штатів, ну, якщо не мирного часу, то в усякому разі не військового, не військового часу. Відповідно, буде зменшуватися оргштат структура багатьох підрозділів. І це означає, що чимало тих людей, які проходили службу в різноманітних підрозділах, ну, вони, скажімо так, не будуть більше там служити. Скільки з тих людей захоче повернутися до цивільного життя, це питання. Ще не менше питання, звичайно, як українська держава готується до цього моменту, як вона буде підтримувати ветеранів, як вона буде допомагати їм знову ставати цивільними, так би мовити. Ну, це теж окрема велика і дуже болюча тема, ми зараз не про це. Ми скоріше про тих людей, які з армії повертатися не захочуть. А, навіть якщо вони в армії перебувати не будуть. Ну, це абсолютно логічна ситуація, тому що, ну, чимало людей дійсно перевинайдуть себе, перевинайшли себе на війні. Їм сподобалася ця військова справа, вони вже забули, ким вони були до того, і вони не хочуть бути іншими. Це нормально, так бувало на всіх війнах, так буде і зараз, це очевидно. І тут я би звернув увагу на цей законопроект, який зараз знаходиться в розробці. Законопроект про приватні військові компанії, друзі. Ну, я не буду пояснювати важливість цієї історії в такому світі, скажімо, як наш, де не завжди є можливість діяти через державні структури, це і ризиковано, а в разі провалу це і палівно, як то кажуть. Саме тому, ну, фактично всі провідні, поважаючи себе країни, мають приватні свої військові структури. І згаданий Вагнер – це якраз не ви, <laughs> в першу чергу приклад цього. Нагадаю, що це, в принципі, зараз там воно якось там по-іншому називається, Міністерство оборони собі віджало російське, але з самого початку це була класична приватна військова структура. Тобто структура, яка має дуже непоганий набір якісних підготовлених бійців, яких можуть наймати для виконання дуже різних задач, як сама держава, так і для виконання якихось приватних завдань, там, охорони якихось там, наприклад, там, об'єктів, для боротьби з якимись там структурами за гроші і так далі. Я до того веду, що от то, що зараз відбувається в Африці, це, по суті, знаєте, таке проторення тої доріжки, якою, я впевнений, після закінчення, повторюся, ітерації війни пройдуть, ну, я думаю, десятки тисяч людей. Я не сумніваюся в цьому. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що в світі буде бум на українських військових, тому що всі люди, які хоч трошки розуміють, що відбувається, вони розуміють, ну, просто дивовижу української війни, коли українська армія, яка поступається всім, чим тільки можна Росії, тим не менше продовжує вже більше ніж два з половиною роки ефективний спротив російській армії. І ще й не просто там спротив, знаєте, а реальну війну, в якій Росія, по суті, виснажується і не має шансів її на певну, на повну перемогу.
І це, звичайно, породить величезний попит на українських спеців. І тому я думаю, що це в певному сенсі може бути дуже хорошим рішенням і для української держави, і для велетенської кількості людей, які захочуть а, продовжувати свої стосунки, так би мовити, зі зброєю і з цією мілітарною професією. Впевнений, що нам, звичайно, треба приймати закон про наші приватні військові структури. Я впевнений, що чимало тих людей, які зараз в лавах Збройних сил або інших структур Сил оборони, захочуть туди перейти. І я впевнений, що це дасть можливість при розумному використанні і українській державі, і цим людям можливість для того, щоб і заробити, і робити якісь і корисні речі і для держави, і для себе. Тому е, я думаю, що ті речі, які зараз відбуваються і в Судані, які, можливо, відбувалися в Малі, в Алжирі або ні, ми не знаємо цього достеменно. В будь-якому разі це позитивна історія, тому що слово «Україна» тепер має асоціюватися обов'язково зі словом «воїн». Воїн дуже високоорганізований, високомотивований, високонавчений, який привчений до війни, до якої не привчений ще ніхто. І, повторюсь, Африка – це той континент, який є дуже перспективним з точки зору економічних моментів, і де у України є свої інтереси. І, звичайно, система там приватних військових компаній може надати Україні можливості для дуже різного просування цих інтересів, як на рівні держави, як і на рівні, наприклад, якогось конкретно взятого агрохолдингу, який захоче десь просувати свій інтерес, якому треба буде, щоб якісь серйозні а, озброєні люди допомагали, так би мовити, забезпечувати недоторканність майна, товарів і так далі. Хто це зробить краще, ніж українська ж приватна військова компанія? Звичайно, ніхто. І, вибачте, а хто це зробить краще в такій приватній компанії, якщо будуть люди, які вже будуть мати досвід роботи в африканських умовах, ще й досвід ефективного знищення рашистських ублюдків? Ну, це просто ідеальний варіант. Тому е, єдина небезпека, яка в всьому всьому є, я згадаю те, що росіяни спробували зараз розкрутити історію, що от, бачите, Україна на глобальному півдні підтримує терористів. Ми можемо не сумніватися, що росіяни будуть це робити. Ми можемо не мати жодних сумнівів в тому, що будь-які активності України будуть <laughs> намагатися російська пропаганда представити, ніби ми там обов'язково там теж якихось там нацистів підтримуємо. В Африці нацисти. Угу. Да. Вам не почулося. <laughs> Вони придумують цих нацистів, можете не сумніватися. Тому я до чого веду, звичайно, це, напевно, не до вас, шановні глядачі, а до, скажімо так, відповідальних осіб з наших спецслужб і органів влади. Нам треба бути вкрай обережними з коментарями на рахунок наших операцій там. Тобто будь-яка інформація має завжди буде, знаєте, так апробуватися з точки зору того, а що росіяни спробують використати потім проти нас. Бо ми ж тут, типу, боремося за голоси глобального півдня, і нам то здається маразматичним звинувачення в тому, що ми там підтримуємо якихось там, не знаю, не туарегів, а терористів. Ну, але ж ви розумієте, що російські бабки і крадене зерно, вони роблять чудеса, і потім якісь там африканські країни раптом почнуть розказувати, що ми тут підтримуємо тероризм. Тому іноді таке, знаєте, нестримне бажання на чомусь попіаритись, то воно краще давайте буде відступати перед розумінням того, що деякі операції мають залишатися таємними, навіть якщо сам по собі піар буде дуже красивим і роличок нормально розійдеться. Тому що треба ніколи не забувати, що таємні операції є таємними іноді для того, щоб ворог не зміг скористатися ними в плані якоїсь такої антидержавної пропаганди. А от на прикладі, до речі, історії з туарегами ми вже дуже чітко бачимо, як це працює, де рашистські ублюдки, рашистська пропаганда, вони вже розкрутили, що Малі типа з нами розриває дипломатичні стосунки, не маючи жодного доказу насправді того, що це зробили ми. І насправді ГУР теж не казав, що це зробили ми і так далі. Але тим не менше вони одразу там вхопилися за якісь натяки, посмішки і так далі, і вже кричать, що типу ми це зробили. Ви розумієте, що так буде завжди. Тому е, давайте будемо обережними, але сам факт того, що українські спецслужби дуже активно почали працювати в Африці, це дуже великий плюс. Під ногами рашистів земля має горіти будь-де. Будь то український чорнозем, будь то український степ, або це якісь там, не знаю, там руда земля якоїсь Сахари, друзі. Будь-де рашист має знати, що його може і обов'язково наздожене українська куля. І не так важливо, з якої рушниці вона буде випущена, чи автомата. Це буде е, рушниця чи автомат офіційного українського військового, чи це буде <laughs> автомат якоїсь приватної військової компанії, там П В К «Скорик» чи П В К «Ведель», та як хочете назвіть, це я жартую, звичайно. Можете придумати самі назву, це не суть важливо. Отака от історія, друзі. Тому спостерігаємо за цією темою. Це якраз одна з тих моментів, один з тих моментів, який показує, в тому числі, яке майбутнє очікує Україну після того, як ця війна в якійсь формі, але все ж таки закінчиться. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне і цікаве це відео. Тоді, будь ласка, не пожалкуйте свого лайку, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться обов'язково на шоу Бісики, на найперченішого аналітика українського ютубу, де ви можете ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. І нагадую, що продовжується наш дуже великий збір на військовий ескаватор для військового аеродрому на Черкащині. Ескаватор сам себе не купить. Ми вже зібрали половину суми, половину з мільйона сімсот тисяч гривень. Тобто вже половина є. Давайте піднатужимось, друзі. Сподіваюсь, щоб за серпень ми нарешті доробили цю історію і військові отримали можливість краще ховати літаки, особовий склад і боєкомплект, щоб не було таких фоточок, як з рашистського аеродрому Морозовськ, де, як ми бачимо, після вибуху якраз таки погано захованих авіаційних боєприпасів, тепер цей аеродром нагадує випалене поле. Ну от нам треба, щоб так не було з нашими аеродромами, а для цього потрібно будувати укриття і великі укриття, а для цього потрібна важка будівельна техніка і в тому числі екскаватор. Тому донатьте, друзі. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.